Зима ось-ось настане, і це чудовий час, щоб насолоджуватися фільмами, що створюють атмосферу зимової прохолоди та тепла одночасно. Сьогодні я підготувала для вас добірку фільмів різних жанрів, де зима стає не просто фоном, а важливою частиною історії. Тут знайдеться все: зворушливі мелодрами, напружені трилери, пригоди і навіть кілька магічних моментів для любителів святкової атмосфери. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, якщо вам сподобається це відео, і залишити коментар. А ще напишіть, чи хочете побачити добірку різдвяних фільмів, адже я вже готую щось особливе до свят. Ваші коментарі надихають на нові ідеї. Тепер давайте розпочнемо з першого фільму нашої зимової добірки. І зимова романтика розпочинається з класичної мелодрами про кохання «Несплячі в Сієтлі». Після втрати своєї дружини Мегі Сем вирішує залишити Чикаго, сповнений спогадів, і перебирається разом із сином до Сієтла, сподіваючись на новий початок. Але зміна міста не приносить йому очікуваного спокою. Тим часом у Балтіморі журналістка Енні Рід готується до весілля. Її наречений здається ідеальним, серйозний, турботливий і розуміє її з півслова. Проте все змінюється, коли напередодні Різдва Енні випадково чує в радіоефірі зворушливу історію маленького хлопчика Джони. Він щиро бажає, щоб його тато знову знайшов щастя. Пізніше у програмі звучить голос самого Сема, який розповідає про свою покійну дружину. Його щира історія торкається сердець слухачів, і до Сієтла летять сотні листів від жінок, які пропонують свою любов і підтримку. Однак Енні відчуває, що цей незнайомець – її справжня доля. А тепер відправляємось на Південний полюс у фільм «Білий полон», натхнений реальними подіями, який розгортається на приголомшливих засніжених просторах Антарктики. У центрі сюжету наукова експедиція, яка вирушає на пошуки впалого метеорита. Головними героями стають Джері Шепард, його вірний друг Купер, геолог і, звісно ж, 8 собак, які тягнуть їхні сани. Проте природа вносить свої корективи. Через неприємну пригоду і суворий клімат команда змушена екстрено залишити базу. У хаосі евакуації чотирилапі друзі залишаються на самоті серед крижаних пустель. 6 довгих місяців їм доведеться боротися за життя, чекаючи на своїх господарів. Але чи витримають вони випробування, які підготувала їм безжальна Антарктика? Це той фільм, який можна переглядати знову і знову, щоразу захоплюючись ним так, ніби вперше. До того ж у ньому знімались реальні собаки, які зіграли свої ролі з неймовірною майстерністю. Гора між нами. Доктор Бен і журналістка Алекс мали будь-що дістатися до Балтімора наступного дня. Незнайомі до цього моменту, вони вирішують об'єднати зусилля і наймають невеликий приватний літак із досвідченим, але все ж у літах пілотом. Однак їхній план руйнується, коли під час польоту стається катастрофа, і вони опиняються посеред засніжених гірських вершин. Бен і Алекс виживають, як і пес, що був на борту. Перед ними постає нелегкий вибір – чекати допомоги в суворих умовах або вирушити через безлюдні сніги у пошуках цивілізації.
Ще вчора вони були чужими одне для одного, але тепер змушені працювати разом, аби вижити й боротися за своє життя. А тепер давайте трохи розслабимось з веселою та теплою комедією «Пінгвіни містера Поппера» від режисера Марка Уотерса із блискучим Джимом Керрі в головній ролі. Містер Поппер – успішний бізнесмен і досить одноманітним життям, але все змінюється, коли він отримує несподівану спадщину від давно втраченого батька – шістьох справжніх пінгвінів. Ці незвичайні нові мешканці перевертають його життя догори дригом, залишаючи йому мало часу для роботи, натомість наповнюючи будні веселощами й хаосом. Поппер навіть перетворює свою стильну квартиру на справжній пінгвінячий рай. Спілкування з цими кумедними створіннями змінює його самого, допомагаючи відновити стосунки з родиною, повернути довіру дітей і навіть спробувати знову завоювати серце колишньої дружини. А наступна стрічка – ще одна зимова класика. Щороку 2 лютого маленьке містечко в Пенсільванії стає центром уваги завдяки традиційному святу Дню Бабака. Телевізійний ведучий Філ Коннорс уже звик до цієї щорічної рутини. Він знову їде робити репортаж про захід, який здається йому нудним і передбачуваним. Цього разу все починається як завжди, але ранкове пробудження приносить шокуюче відкриття. На календарі знову 2 лютого. Філ опиняється у часовій петлі, переживаючи один і той самий день безкінечну кількість разів. Він знає наперед, що станеться, зустрічає одних і тих самих людей та стикається з однаковими ситуаціями. Тепер його головна мета – зрозуміти, як вирватися з цього замкненого кола та нарешті дочекатися 3 лютого. Але чи можливо це? І чи знайде Філ у цій нескінченності щось більше, ніж просто спосіб втекти? Замерзла з Майамі. Люсі Хілл – стильна та амбітна молода жінка, яка звикла до сонця та розкішного життя в Майамі. У гонитві за черговим кар'єрним підвищенням вона змушена вирушити у відрядження до засніженого містечка Новий Ульм у Міннесоті. Її завдання – перевірити завод і підготувати його до змін, які передбачають масштабні звільнення. Спочатку Люсі холоднокровно виконує свою місію, не надто переймаючись долею працівників. Однак місцеві мешканці на чолі з доброю та веселою Бланш Гунтерсон зустрічають її з теплом і дружелюбністю. Поступово Люсі починає сумніватися в правильності своїх рішень. Переживши кілька непростих моментів і втративши авторитет серед городян, вона відкриває для себе новий погляд на життя та береться за збереження заводу й захист його працівників. Ця поїздка змінить не лише завод, а й саму Люсі. Вічне сяйво чистого розуму. Джоель і Клементина – повна протилежність одне одному. Вона яскрава, емоційна і спонтанна дівчина з різнокольоровим волоссям, а він стриманий і прагматичний чоловік, який не любить змін. Їхні стосунки постійно коливаються між тяжінням і відштовхуванням. Одного дня після чергової сварки Клементина вирішує поставити крапку в їхніх стосунках і скористатися новітньою процедурою, щоб стерти з пам'яті Джоеля.
Але чи можна позбутися болю, не втративши водночас усіх щасливих моментів? Що залишиться в душі, коли зникнуть і радощі, і печалі? І чи зможе порожнеча замінити справжні почуття? Обов'язково раджу до перегляду. Еверест. Фільм заснований на драматичних реальних подіях, що сталися в Гімалаях у 1996 році. Група альпіністів вирушає підкорювати найвищу гору планети – Еверест, де температура сягає мінус 40, а кисню майже немає. Їхнє завдання – піднятися на вершину і встигнути спуститися вчасно. Кожне сходження – це випробовування на межі можливостей. Але коли починається буря, допомоги чекати ні звідки. І залишається лише боротися за виживання. Група змогла досягти вершини, але там їх застала смертельна пастка. Всі вони залишили вдома близьких, які чекали їхнього повернення, і мрії, які залишились незавершеними. У нерівній боротьбі з природою альпіністи проявили величезну силу волі, допомагаючи одне одному і відчайдушно борючись за своє життя до останнього. А якщо вам потрібен емоційний перепочинок, тоді відпочинок за обміном саме для вас. Історія починається з Айріс Сімкінс, журналістки з невеликого англійського містечка, яка пише популярні статті для Daily Telegraph. Вона сподівається, що незабаром її життя зміниться і вона сама стане нареченою. Її серце зайняв колега, якого вона вважала ідеальним кандидатом для себе, але згодом виявляється, що він лише маніпулював її почуттями. Паралельно ми знайомимось з Амандою Вудс, успішною власницею рекламної агенції з Лос-Анджелеса. Її життя також перевертається, коли вона дізнається про зраду свого хлопця. Після сварки та розставання вона залишається самотньою. Через сайт обміну житлом вони вирішують на 2 тижні помінятися квартирами. Айріс вирушає до сонячної Каліфорнії, а Аманда опиняється в тихій англійській провінції. Але що на них чекає в нових місцях? Дивіться у цій стрічці. Крізь сніг. Дія відбувається в середині 21 століття через 17 років після того, як людство, намагаючись зупинити глобальне потепління, розпилило хімікат, який призвів до вічної зимової катастрофи. Вся планета покрита льодами. І вціліти змогли лише пасажири поїзда, що постійно рухається через сніги, живучи завдяки вічному двигуну. Поїзд розділений на класи. Передні вагони займає еліта, а в хвості бідняки і вигнанці. У головному вагоні знаходиться Вілфорд, мультимільйонер, який організував цей ковчег. Життя в хвостовій частині поїзда – справжнє пекло, що призводить до численних повстань. Лідерами одного з таких повстань стають харизматичний Кертіс і мудрий старий Гіліам, метою яких є дістатися до вагону, де ховається Вілфорд. Післязавтра. Кліматолог Джек Холл давно підозрював, що глобальні зміни неминучі, і ось його страхи починають справджуватись. Вічна мерзлота тане, величезні потоки крижаної води різко знижують температуру океанів, а по всьому світу відбуваються неймовірні природні катастрофи.
Проте уряд ігнорує попередження Джека, вважаючи все лише тимчасовими аномаліями. У цей критичний момент син Джека опиняється в Нью-Йорку з друзями, коли різке похолодання охоплює місто. Величезні морози і стихійні лиха викликають масову загибель людей, які не були готові до такого розвитку подій. Хлопцю вдається вижити, але тепер йому доведеться дочекатися допомоги від батька, який намагається пробитися через замерзлу пустелю, щоб дістатися до нього. Проти льоду. Події фільму розгортаються у 1909 році. Людвіг Муліус Еріксон очолює експедицію до Гренландії, але згодом зв'язок із командою втрачається. Мікельсон організовує нову групу добровольців, щоб вирушити слідами зниклих дослідників. Через складні умови він продовжує подорож лише з Івером Іверсоном. Гренландія зустрічає їх шаленими вітрами, заметілями та хижаками. Врешті вони знаходять останній табір попередників. Однак радість змінюється розчаруванням, коли щоденники експедиції розкривають секрети, що змушують героїв переглянути свої плани. Чи зможуть вони знайти зниклих і подолати всі випробування? Але є один нюанс. На жаль, фільм не має української озвучки, тому його доведеться дивитися в оригіналі або з українськими субтитрами. Ось така вийшла наша зимова добірка фільмів. Сподіваюся, що хоча б один прикрасить ваш вечір. І не забувайте, що зима тільки починається і попереду ще багато чудових моментів, які можна пережити за переглядом улюблених фільмів. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть у коментарях, які фільми ви хочете побачити у наступних добірках. І як я вже казала, якщо хочете добірку різдвяних фільмів, напишіть про це. Я з радістю підготую щось особливе до свят. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у наступному відео.